В даному відео показана програма обробки габаритної деталі. Креслення самої деталі, інструмент та G-код обробки знаходяться в папці, яка вказана у першому коментарі до відео. Матеріал даної заготовки сталь 45 з твердістю 20 одиниць по Роквеллу. Програма побудована на основі моделі станка HAAS VF2. Габарити самої деталі 518 на 200 на 50. Габарити заготовки з додаванням припуску 5 мм на кожну сторону становлять 528 на 210 на 60. Площина безпеки для швидкого пересування G0 становить 50 мм над поверхнею заготовки. Для створення програми враховано наступний інструмент. Сверло твердосплавне діаметром 12 мм, монолітна чотиризуба кінцева фреза діаметром 12 мм для чистової обробки та фреза кінцева з діаметром 30 мм із змінними пластинами для чорнової обробки. Обробка самої деталі відбуватиметься в два установа. Під час першого установу будуть частково оброблені бокові грані, нижня площина та отвори, передбачені кресленням. В другому установі заготовка фрезерованою площиною фіксується до робочого столу машини, після чого відбувається обробка решти деталі. Етап 1.1. Заготовка фіксується по центру робочого стола машини так, щоб широка її сторона була максимально паралельна до осі Х. У нижньому лівому кутку верхньої площини заготовка здійснюється прив'язка нульової точки, в нашому випадку це точка G54. Для даного етапу використовуються три кріплення, два з яких один навпроти одного зліва та одне по центру бокової грані справа. Після фіксації відбувається обробка бокових граней на глибину 45 мм від поверхні заготовки. Різець врізається по прямій і здійснює пошаровий зйом матеріалу. Після завершення даного етапу до заготовки додаються два додаткові кріплення. Дані кріплення будуть розташовуватися на оцьому ребрі приблизно в його середині, з одного і з другого боку, а кріплення з торця відповідно забирається. Даний тип фіксації дає можливість обробити наступні елементи. Це задня грань, нижня площина заготовки та отвори, які передбачені кресленням. Під час обробки площин врізання відбувається перпендикулярно до бокових граней. Ось такий вигляд має обробка верхньої площини деталі. Врізання під час розточування отворів відбувається на певну глибину. Це залежить від радіуса отвору та його глибини. В нашому випадку це три різні отвори з різною глибиною. Під час врізання воно спочатку відбувається під кутом 3 градуси, фреза плавно розточує собі місце, врізається на певну глибину, після чого відбувається розточування циліндричною частиною фрези.
Також варто зазначити, що кожен отвір деталі профрезерований на глибину на 1 мм більше, ніж це передбачено кресленням. Це зроблено для того, щоб коли заготовка буде фрезуватися з протилежної сторони, фреза зразу вийшла на чистий отвір і не треба було його дофрезеровувати з протилежної сторони. Такий вигляд матиме фрезування решти отворів. Останньою операцією для даного етапу є сверління. Сверління відбувається в декілька заходів з виводом стружки кожні 10 мм. Отвір просверлений також з запасом по довжині. Не дивлячись на те, що всі бокові грані, площини та отвори оброблені, на даному етапі ми не можемо перейти до другого установу, бо другий установ передбачає перевертання деталі на спину, на задню сторону. Але так як в нас був верхній припуск, ця площина оброблена на глибину 5 мм, відповідно з торця деталі виступають дві ось ці частини. Відповідно, нам потрібно здійснити ще раз перезакріплення заготовки і вифрезерувати всі частини заготовки в один рівень. Для того, щоб перезакріпити деталь, ось ці бокові кріплення ми не знімаємо, заготовку залишаємо на місці. Ось тут зі сторони заокруглення додається додаткове кріплення, а два бокових знімаються. Відповідно, у нас з'являється площа, щоб можна було обробити ось ці дві бокові сторони деталі. Ось такий вигляд має етап 1.3. Як бачимо, заготовка по-новому перезакріплена, і в нас з'явився доступ для вирівнювання площин в один рівень. Ось такий вигляд матиме обробка на даному етапі. Ось такий вигляд матиме заготовка після першого установу. Бокові грані та площини вифрезеровані, отвори передбачені кресленням, а всі площини виведені в один рівень, щоб під час другого установу заготовка прилягала до площини робочого стола машини. Але для того, щоб підвести підсумок, G-коди з попередніх трьох етапів постпроцесовані через постпроцесор Sinumerik і завантажені в симулятор стійки Siemens. Ось такий вигляд матиме код, спостпроцесований на основі трьох попередніх етапів через постпроцесор Sinumerik. І ось такий вигляд матиме обробка на основі трьох попередніх етапів. Як бачимо, нульова точка знаходиться там, де й передбачалося, в нижньому лівому кутку верхньої площини. І відбувається, власне, симуляція обробки на стійці Siemens.
Після проведення симуляції можна приступати до другого установу. Для того, щоб перейти до другого установу, робочий стіл машини повинен пройти підготовку. Для цього береться дві направляючі товщиною не більше 10 мм і виставляється максимально паралельно до осі X та Y. Розташування повинно відбуватися в такому місці, щоб на робочому столі залишилося місце для розташування заготовки. Після фіксації направляючих відбувається прив'язка нульової точки обробки. В нашому випадку це буде точка G55. Горизонтальна грань направляючої задається як вісь Y, вертикальна як вісь X, а робочий стіл виступає нулем для осі Z. Ось так машина відображає нульову точку, а так нульова точка виглядає, коли прибрати направляючі. Такий вигляд має нульова точка зверху. Після проведення підготовки відбувається фіксація заготовки профрезерованими гранями до направляючих. Після того, як заготовка вставлена на своє штатне місце, вона фіксується прижимами. Ось в такому плані вона зафіксована. І ось так виглядатиме нульова точка. Ось тут ми її зможемо спостерігати на нашому робочому столі. Після того, як заготовка зафіксована, можна приступати до обробки. Під час першого етапу другого установу відбувається обробка бокової грані. Це робиться для того, щоб в подальшому до неї можна було причепити кріпильний елемент. Після того, як дана грань вифрезерована, на неї додається додатковий кріпильний елемент. Кріплення повинно відбуватися таким чином, щоб елемент не доторкався до нефрезерованої частини. Під час другої операції відбувається аналогічна обробка з протилежної сторони. І так само, як в попередній, після того, як ця площина буде оброблена, буде додано ще один кріпильний елемент. Ось такий вигляд має доданий ще один кріпильний елемент. Якщо поглянути зверху, можна чітко побачити, що кріпильні елементи не доторкаються до частини деталі, яка ще не оброблена. Під час третьої операції відбувається обробка циліндричної частини деталі. Бачимо, як і в попередніх етапах, фреза врізається під кутом. Під час четвертої операції відбувається обробка верхньої площини циліндра. Операцією номер 5 є фрезування торця деталі. Після того, як торець профрезеровано, до нього, аналогічно як і в попередніх двох випадках, додається прижим. Як бачимо, до деталі додані 1, 2, 3 нових прижими, і необхідність в попередніх чотирьох прижимах в нас відпадає. Також заготовка з місця вона не рухалася, не знімалася. Відповідно, необхідність в направляючих і в прижимах до них також зникає.
Такий вигляд матиме деталь на трьох нових основних прижимах. Під час шостої та сьомої операції відбудеться чорновий зйом матеріалу від верхньої площини до площини бокового ребра. Під час 9, 10, 11 та 12 операції відбуватиметься чорновий зйом матеріалу всередині самої заготовки. Початковий рівень зйому – це площина бокових граней, а кінець – це найнижча грань всередині деталі. Під час наступних п'яти операцій фрезою діаметром 12 мм буде здійснена чистова обробка стінок, так як під час чорнової обробки у нас був залишений припуск на стінки пів міліметра, а також будуть оброблені заокруглення, які залишила після себе фреза діаметром 30 мм, так як вона не могла зайти глибше всередину кута. Під час чистової обробки фреза по радіусу врізається в стінку і робить чистову обробку по периметру свого рівня. По аналогічному принципу будуть оброблені інші рівні деталі. Останнім є симуляція обробки в самій машині Haas.